На мить відволіктись від щоденних новин і трішки помуркотіти у компанії чотирилапих хвостиків. У Вінниці відкрили перше у місті кото-кафе. Заклад став не лише розважальним, але і соціальним, адже головна мета – знайти для тварин люблячі родини. Більше у сюжеті.
Муркотять, нявкають та безсоромно вилазять на стіл. У цій вінницькій кав'ярні за господарів – котики. Вони вільно прогулюються між людьми і зовсім їх не бояться. Хоча усі чотирилапі взяті з вулиці і знають, що таке людська байдужість.
Дівчинка Капучино, їй орієнтовно рік. Історія досить цікава. Ми їхали до жінки, яка волонтерить, хотіли підвезти їй корм для собак та котів. Вийшли з машини, і тут стоїть ця кішечка, м'яукає, лізе до нас до рук. Ми запитали у цієї жінки, чи це її кішка, чи може вона знає власників. Вона каже, ні, ця кішка вже десь тиждень тут ходить. Я питала сусідів, ніхто не може відповісти, звідки з'явилась та кішка. Ось, вона її просто підгодовувала, ми вирішили, що заберемо її.
Кото-кафе у Вінниці відкрила 23-річна Єлизавета Рудич. Це перший бізнес-проєкт для дівчини та єдиний заклад у місті такого формату. Кафе, де живуть коти, має соціальну складову. Тварин забирають з поганих умов, а також у волонтерів. У закладі котикам дають шанс на нормальне життя, вакцинують, стерилізують і, якщо потрібно, то підліковують. А потім кожному хвостатому шукають родину. Для цього працівники розробили наступний алгоритм дій.
В першу чергу спілкування вживу, вони мають нам показати, що у них є переноска, корм, мисочки, ну все потрібне для нормального функціонування кота. Ось також ми попереджаємо, що треба вакцинувати, треба стерилізувати. Ми закладаємо договір, де прописані всі пункти, що ми маємо право звертатися до людей і запитувати, який стан тварини, які умови, у разі чого ми навіть можемо подати в суд.
У закладі живе 12 котів різного віку. У кожної тварини на шиї є ошийник з чіпованим адресником. Відвідувачі кав'ярні подруги Іванка та Вікторія кажуть, живуть неподалік і полюбляють тварин. Взяти до себе чотирилапого змоги не мають, тому приходять до кафе, аби отримати порцію антистресу.
Були раніше котики, але зараз змінили місце проживання, тому немає. Я дуже заскучала за ними, мені так хочеться їх погладити, я ж забула, як вони пахнуть. Для мене це дуже приємно. Мені здається, я буду в це місце неодноразово ходити.
Вхід до кав'ярні дозволений з 13 років та коштує 50 гривень з відвідувача. Ці кошти йдуть на утримання чотирилапих. У планах власниці розробити сувенірну продукцію та провести низку лекцій, аби перебування в котокафе було цікавішим. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!